У Китаї цього тижня таки відбудеться саміт Китай-ЄС. З китайської сторони у саміті візьмуть участь очільник Китаю Сі Цзіньпін та прем'єр-міністр країни. А Євросоюз представлятимуть голова Європейської ради Антоніо Кошта та лідерка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. На цій зустрічі, приуроченій до 50-річчя двосторонніх відносин між Китаєм та ЄС, планують обговорити, зокрема, геополітичні виклики, російську агресію проти України та питання торгівлі між Китаєм та ЄС. Якщо європейська сторона про зустріч розповідала ще 18 липня, то китайське МЗС повідомило про саміт лише сьогодні без надання додаткових коментарів. Нагадаю, що раніше Урсула фон дер Ляєн заявляла, що позиція Китаю щодо Росії стане вирішальним фактором для майбутніх відносин між Євросоюзом та Пекіном. Більше про взаємини ЄС та Китаю, їхній потенціал та проблеми читайте на нашому сайті. І до новини з Близького Сходу. Американський телеканал CBS із посиланням на джерела в американських розвідувальних службах повідомив про поранення президента Ірану. Іранський очільник, за даними CBS, постраждав у червні внаслідок ізраїльського авіаудару. Раніше подібну інформацію також оприлюднили державні ЗМІ країни. Наразі невідомо, чи був президент безпосередньою ціллю, чи став жертвою випадкових обставин. Нагадаємо, що в червні Ізраїль розпочав операцію «Висхідний лев», яка була спрямована проти ядерного потенціалу країни. Згодом США власними силами завдали удару по кількох ядерних об'єктах Ірану, результати яких все ще викликають дискусії. Більше про перебіг цієї ізраїльсько-іранської війни читайте на нашому сайті. І до наступної новини. Путін готує серйозну відповідь Трампу, яка унеможливить американські санкції. Такий висновок робить публіцист Віталій Портников з огляду на мовчання очільника Кремля у відповідь на оголошений Дональдом Трампом дедлайн у 50 днів для досягнення угоди про припинення вогню. На думку публіциста, відповідь Путіна буде такою, яка має паралізувати усі зовнішньополітичні наміри американського президента. Пропоную послухати пряму мову.
Ніхто не виключає, що відбудеться ще якась телефонна розмова Трампа з Путіним, після якої Трамп знову змінить свій погляд на те, як має закінчитися ця війна. Я ще раз скажу, що я вважаю, що Путін якраз зараз готується до такої розмови, щоб скасувати ідею якихось серйозних санкцій проти Російської Федерації через оці 50 днів. Ми ж, до речі, з вами знаємо, що так вже було одного разу. 12 травня мав вступити в силу спільний ультиматум Сполучених Штатів і європейських країн. Путін його практично проігнорував.
Публіцист також вважає, що кремлівському лідеру нічого не завадить прийняти ідею Трампа про припинення вогню, а потім звинуватити Україну у порушенні режиму перемир'я і рушити на Україну з новим наступом зі збільшеною кількістю військ та накопиченими безпілотниками і ракетами. Більше аргументів від Віталія Портникова дивіться і читайте на Слава ТВ. І наостанок про перемогу. Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі після перемоги нокаутом над Даніелем Дюбуа. 19 липня внаслідок свого переможного бою Усик став володарем чотирьох поясів.
WBA, WBO, WBC та IBF. І втретє став найліпшим боксером у світі у своїй ваговій категорії. Попри очікування, український спортсмен після бою не оголосив про закінчення спортивної кар'єри, наголосив, що 38 років – це лише початок. Усик присвятив свою перемогу українцям і всьому світу і подякував воїнам на фронті. З перемогою Усика привітав також український президент Володимир Зеленський, та він подякував, що той є з Україною в серці під час кожного бою. Детальніше про те, що зараз робитиме боксер, та про його тренувальну команду, зокрема польського фахівця, читайте на Слава ТВ. А мене все, що встигає розповісти на цю мить. Бережіть себе.